Триває ефір на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. І до нашої студії завітав наш новий гість, це керівник управління агропромислового розвитку Волинської обласної державної адміністрації Юрій Юрченко. Вітаємо, пане Юрію, в нашій студії.
Вітаю.
Дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися безпосередньо в студії. Ну і хочемо з вами обговорити підсумки цього тяжкого воєнного року для сільського господарства нашого краю. Ну але давайте розпочнемо про ситуацію у зв'язку з ракетними обстрілами і у зв'язку з відсутністю електроенергії, з блекаутами саме у сільському господарстві. Розкажіть, будь ласка, яким чином нашим фермерам, селянам вдається виживати за таких умов, адже знаємо, що корів треба доїти щодня, незважаючи на те, чи є світло, чи немає. Так само птахівництво та птахи теж повинні отримувати вентиляцію для того, щоб не загинути. То як виживають наші аграрії в даний момент у зв'язку з блекаутом?
Ну, хочу сказати, що блекаутів в сільському господарстві бути апріорі не може.
Угу.
Що б не було, виробництво не зупиняється. Да, в зв'язку з подіями, які відбулися у нас в енергетичній системі, з масовими обстрілами, ми, аграрії, зіткнулися з значною частиною проблем щодо забезпечення енергетичних потужностей своїх підприємств. Проте робота не зупиняється. Значна частина мала альтернативні джерела енергії. Це ще в мирний час, у нас більше тридцяти господарств мали альтернативні джерела енергії. Проте не в повному обсязі, бо вони використовувалися скоріш як резервне живлення. А зараз час показує, що деколи воно є як і основне. Ну, ми працюємо, підприємства постійно працюють в закупівлі нових, нових джерел для підтримки свого, свого бізнесу, і потрохи ситуація вирівнюється. Ми бачимо вже сьогодні, що і відключення стають менш тривалими, ситуація налагоджується.
Угу.
Я думаю, якщо все буде добре, наша енергетична система справ відновиться і ми пройдемо цей період.
Ну, на даний момент ще не видно, чи знижилися показники, наприклад, виробництва тих самих яєць чи курятини.
Ну, яєць на нашій області поки промислових виробництва немає.
Угу.
А курятин, курятина, розумієте, там по системі виробництва, по самій технології, там обов'язково підтримувати мікроклімат в приміщенні.
Так.
І щоб не було, чи це мороз, чи це спека, мікроклімат має бути один. І він на сьогодні підтримується. Це тяжко, да, але, але всі наші господарники створюють оптимальні умови для виробництва.
А в інших галузях, зокрема, от в молочній галузі.
У молочній галузі найбільш це, це тяжке питання з молочним скотарством.
Тут питання не тільки в проведенні самого, самого доїння, але й збереженні молока.
Угу. Так.
Ну, я, на сьогодні ситуація складна, але контрольована, і думаю, що скоро це все ми, ми бачимо кінець цього всього і будемо працювати на нормальних, на нормальних умовах.
Ну, знаємо, що минулоріч Волинська область мала рекордні показники з виробництва молока, та, ну, принаймні, одне із підприємств, воно було лідером в Україні, чи залишилося це підприємство з Володимирського району в лідер?
Ну, у нас всі підприємства працюють правильно. На сьогодні наші показники по виробництву, чи по валовому, чи по середньорічному, наші підприємства далеко не поступаються європейським навіть в цих умовах.
Угу. Чи можете розповісти якісь показники?
Ну, я вам скажу так, якщо ще десять років назад середній надій на одну фуражну корову в рік був чотири з половиною тисячі, то сьогодні це десять для нас вже є нормою.
Угу.
І є і більше, але це, звичайно, окремі випадки.
А ситуація з збутом, та от ви кажете, що є проблема зі зберіганням, та, після відключення світла, то чи...
Розумієте, є ситуація на сьогодні молоко, напевно, один з найбільш витребуваних продуктів, який, який дає аграріям надію на життя.
Угу.
І цінова, цінова політика, звичайно, така, як є, але вона не одна з найгірших.
А чи знаєте, яка ситуація от в приватному секторі? Знаємо, що постійно останні роки скорочується поголів'я і скорочується виробництво молока, а ця тенденція в цьому році продовжилася?
Ну, в міру того, що в воєнний стан на сьогодні всі статистичні дані закриті, ми оперуємо по населенню, скоріше оперативними даними, підпри... і всі ми розуміємо, що тваринництво на селі це набагато більш трудомістка галузь, ніж тваринництво в великих підприємствах, де все системно і механізовано.
Угу.
Враховуючи те, що велика частина <clears throat> людей призвана до Збройних сил України, і, ми, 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 і, і, і сільської місцевості в тому числі.
Саме із сільської місцевості, так?
Не можна казати, сьогодні це не буде не, не основний пріоритет, зменшилось чи збільшилось. Головне, щоб на сьогодні люди, які займаються виробництвом чи тваринництвом, мали збут і мали якийсь економічний ефект від цього. А наш, наш акцент не йде зараз за цифрами, щоб втримати якісь показники.
Якась підтримка з боку держави попри війну була цьогоріч чи ні?
Звичайно, цей рік, в цьому році ми працювали досить, наша всі, вся галузь працювала досить непогано, у нас залучено більше двохсот п'ятдесяти мільйонів прямих і непрямих інвестицій, це на дев'яносто мільйонів більше, ніж в минулому році.
Це в якій галузі?
В галузі П К. В галузі П К не, так, у нас була прийнята літом постанова Кабміну дев'ятсот вісімнадцять, <clears throat> яка, якою передбачена дотація власникам земельних паїв та корів.
Загалом.
Дотація за земельний пай людині, яка обробляє від ста, від одного до, до ста двадцяти гектарів п'ять триста на один гектар, і від трьох до ста корів п'ять триста на одну корову. Ми за цим напрямком залучили в область дев'яносто п'ять мільйонів гривень, і наша і область по кількості поданих заявок зараз третя в Україні. На сьогодні вже прийом заявок завершений. Перший транш за вересень місяць заявки подавалися згідно вимог постанови до п'ятнадцятого листопада, потім термін був продовжений, заявки вже, можливість подачі заявки завершена, і ми чекаємо виплати жовтень-листопад. Вересень вже люди отримали гроші. Це, це орієнтовно шістдесят мільйонів гривень.
Угу.
А це інвестиції в яке саме виробництво, могли би детальніше розповісти?
Не можна, ми не можемо виокремити якесь одне виробництво. А П К – це галузь, яка тісно пов'язана все. Не можна взяти, відняти тваринництво від рослинництва, бо це апріорі вона одна, одна без другої не буде жити. В цілому, в цілому кошти йдуть, були це кошти держави, двісті п'ятдесят мільйонів, це кошти, які прийшли з, як, з державного бюджету або грантові. Також були, нас не зупиняються аграрії інвестувати в своє виробництво, і вони, не дивлячись ні на що, продовжують працювати.
Пане Юрію, яка ситуація у нас із виробництвом м'яса? Чи є у нас тут якесь збільшення виробництва, чи скорочення, і, зокрема, свинарства?
Ну, на сьогодні сказати, що якщо немає скорочень, це вже добре на, на цю ситуацію, яка у нас є. Ми працюємо на рівні минулого року. Підприємства, які були в минулому році, так само продовжують працювати. І зараз, ну, ми всі, всі ми пам'ятаємо вересень, жовт, вересень, серпень, де були, були ажіотаж по ціновій політиці. На сьогодні вона стабілізувалася, я думаю, вона так, ми, що ми пройдемо цей період нормально.
Угу. Але разом з тим бачимо, що зараз вже навіть сало стало дорожче за м'ясо, чи хтось з цим займається, чи шукають якісь альтернативи.
Ну, е, альтернативу ми шукали до того довгий час. На сьогодні культура споживання, культура споживання м'яса в нас всередині країни трохи змінилася, коли і, що, і це було не питання одного часу. Це за собою І потягнуло те, щоб змінили під, порідний підхід і систему відгодівлі підприємств, які займаються виробництвом свинини.
Угу.
На сьогодні сальних порід фактично не виробляється, бо вони були довгий час не витребувані на ринку, і всі підприємства перейшли на виробництво м'ясних або м'ясобеконних порід. І вони не зупиняються, вони продовжують в цьому, в цьому напрямку працювати. І ми бачимо на сьогодні, що дефіциту продукції на ринках чи на полицях магазинів немає.
Угу. Чи ви маєте на увазі про сало чи про м'ясо?
І про сало, і про м'ясо. Ну, салом, бачите, салом у нас в основному виробники сала це було господарство населення, а підприємства ми... І сало є, але питання цінової політики, вона, звичайно, може не всіх задовільняти, але воно є.
Ще давайте тоді обговоримо ситуацію, зокрема, з тим, чи переїхали до нас якісь аграрні підприємства з тих регіонів, де відбуваються бойові дії. Знаємо принаймні, що відомі факти, та що приїхали в вівчарство та деякі невеликі, так?
Ну і мас, масових, масових релокацій підприємств до нас в область немає.
Угу.
У зв'язку, ну, одною з причин це, що у нас є моя прикордонна область, і ми не, поки не спостерігаємо. Це є поодиночні випадки.
Це саме от вівці та чи якісь інші напрямки?
Це було, да, це були по Боратинське О Т Г вівчарство, і ще в одну з О Т Г приїхало підприємство з Донецької області. Вони зараз розвиваються, вони поки ми працюємо локально, можливо, я думаю, у нас, у нас все вийде.
От ви зазначили, що ми прикордонна області. Дійсно, розкажіть, чи не змінилася ситуація саме в прикордонних районах, адже, от, наприклад, там в ліс заборонено ходити, чи відобразилося якось це на розвитку сільського господарства саме в прикордонних районах?
Ну, дивіться, у нас в прикордонних районах працює невелика кількість господарств. Но на сьогодні я вам скажу, що вони, не дивлячись ні на що, інвестували не тільки в е, посіви, а й в обладнання і будівництво.
Угу.
Ми не зупиняємося, ми віримо в перемогу і ми працюємо на перемогу, бо якщо бізнес зупиниться, це, це, це теж, що опустити руки не вихід. Треба працювати, треба давати результат.
Розкажіть ще про те, як з урожайним роком цього року в плані основних культур, які вирощуються на Волині, чи збільшилась кількість врожаю в порівнянні з минулим роком, чи яка ситуація була?
Ну, всі ми пам'ятаємо весну, як, як вона була доволі непростою, коли паливо-мастильні матеріали виросли за лічені дні фактично в рази, коли мінеральні добрива виросли, ціна мінеральних добрив збільшилась в рази. Ну, проте погодні умови, праця, щоденна праця наших аграріїв, те, що ми сьогодні маємо півтора мільйона тонн зібраного урожаю, це на рівні минулого року. І урожайність цей рік досить урожайний по всіх культурах. Ми бачимо, що і якість, і урожай є.
Пане Юрію, то чи вже завершили так би збирання пізніх зернових, зокрема кукурузи, чи, чи десь вона залишилася?
Ні, ну, ні, бай, знову ж таки, якщо вернутися трохи в історію, ну, такий вересень, як цього року, я думаю, його не пам'ятає, не пам'ятає давно ніхто.
Так.
Де міста, місцями перевищення опадів були триста і двісті-триста відсотків. Ну, це фактично у нас з четвертого вересня у нас були, місяць був складних кліматичних умов, де жодна польова роботи не робилася.
Так.
Ми, да, трошки втратили від очікуваного результату по соняшнику.
Угу.
Є питання по сої, і на сьогодні у нас з п'ятдесяти тисяч, з п'ятдесяти тисяч кукурузи посіяні, ми ще продовжуємо її збирати, бо вересень був дуже, дуже вологий, зараз сніг. Ну, я надіюсь, що ми завершимо ці, цей етап польових робіт і все буде добре.
Ну, але тут теж якраз, я розумію, виникає проблема у зв'язку з тим, що їх треба сушити, і ту саму кукурудзу, і ту саму е, сою, а світла нема, так?
Сушки, і сушки на сьогодні, і сушки, і сушки працюють, і, і сушки працюють, і в міжу, і в міру цього, і на генераторах працюють.
Генератор.
Наші підприємства теж розуміють, що світло з нічого не береться, і купуються і потужні генератори. І для <laughs> ми очікували це, ми розуміли це, і МінАПК це також передбачало. І в цьому році за підтримки урядів Канади та Японії на наші аграрії, наші майже півсотні аграріїв отримали на безкоштовній основі більше тисячі полімерних рукавів для зберігання зернових, в тому числі і кукурузи. Більше тисячі, це майже двісті тисяч тонн, це половина нашого урожаю може зберігатися одночасно до, це там можна шість місяців зберігати без втрати якості, якісних показників, і ми виждемо той момент, коли можна буде все зробити.
Угу. Ну, а ці рукави е, змушені використовувати через те, що зайняті елеватори, чи що?
І елеватори, і коли, коли погодні умови дозволяли збирати урожай, було, що і сушки не, не можуть впоратися з тим потоком продукції, який надходив.
Угу.
І це був, це один з вимушених кроків, але він виправданий.
Ну, але ну, от, принаймні те, що можна було поспілкуватися, почути в ЗМІ, що багато із фермерів казали, що ну, вони працювали цьогоріч собі в збиток у зв'язку з тою ситуацією з пальним, з добривом, про яку ви згадали навесні, і, і хто дійсно затягнув, наприклад, якийсь збір, та на вересень теж багато хто ж втратив врожай, то чи відомо вам про це, та чи і цікаво, яка ситуація з осінньо-польовими роботами, адже вони теж на місяць були відкладені і, мабуть, менше було посіяно.
Ну, постійно ми осінні польові роботи склалось так, що якраз період дощів в нас був, що жито, вибачте, ріпак, пшениця були фактично завершені, пшеницю досівали окремі підприємства після завершення дощу, але як навіть в вересні шукали можливості, бо вийти в поле з, з технікою для сівби трошки легше, ніж з технікою для обмолоту тої чи іншої культури.
Як... Угу. Так. Угу.
І нас, нас посіяно майже сто п'ятдесят тисяч гектарів пшениці, що на рівні минулого року. Посіяно п'ятдесят тисяч ріпаку, вісім тисяч ячменю і майже двадцять тисяч жита – це показники минулого року.
Угу. А стосовно інших культур?
Стосовно інших культур, це в озимі всі.
Угу.
Далі ми будемо весною працювати.
А, наприклад, така ситуація з буряками, чи цьогоріч їх хтось сіяв у зв'язку з...
Звичайно, звичайно, у нас було
І чи відомо, які там врожаї, чи їх вдалося зібрати?
фактично у нас наше підприємство завершує збирання, у нас було у нас традиційно сіє область до десяти тисяч гектарів. Сьогодні урожай в цьому році досить непоганий, як і кількісний, так і якісний. І вже ви знаєте, що Гнідавський цукровий завод завершив цукровий сезон. На сьогодні працюють аграрії, завершують з сусідніх областей на інші заводи, і область буде з цукром.
Пане Юрію, от ви зазначили, що багатьох людей, які займалися особистим селянським господарством, мобілізували до лав Збройних сил. А чи не відбилося це на агропромислових підприємствах? Адже, мабуть, так само багатьох працівників також мобілізували. Чи не стикаються аграрії з дефіцитом кадрів і як вирішують цю проблему?
Ну, як вам сказати, ну, виробництво ж не зупинилося.
Тобто знайшли заміну?
Ну, ну виробництво не зупинилося.
Ну, але ж хтось працює, тобто заміну знайшли, так?
Ну, люди ж працюють, і треба і працювати, і треба і захищати.
Пане Юрію, та стосовно ситуації з овочівництвом, що там, чи в нас з'явилося, можливо, якісь підприємства, які вирощують овочі в якихось таких масштабах крупних чи ні? Чи це все особисті?
Ні, поки ні. Поки ні, у нас стабільно, у нас стабільно дев'яносто дев'ять відсотків овочів виробляється в особистих селянських господарствах. Да, є окремі фермери, які, які займаються, роблять акцент на овочеві культури, але щоб сказати, щоб це вийшло на промислові обсяги, на сьогодні поки цього немає. Ну, якщо буде ринок, кон'юнктура ринку сприятливою, то аграрії швидко до цього перелаштуються. Та у нас є підприємство в одному з районів, яке займається на промислових, промислове виробництво цибулі.
Угу.
Ну, поки так. Поки так. Перероб-, щодо переробки, ну, переробки у нас, у нас немає, і аграрії, аграрії глобальної переробки на території області поки самі не бачать. Бо її просто треба завантажити якимось об'ємом продукції.
А чи відомо вам щодо ситуації з картоплею, та, зокрема, от в селянських господарствах? Ну, ніби кажуть, цьогоріч був дуже гарний врожай, та чи є можливість збути її десь?
Непоганий. Так, урожай був досить непоганий. Ми, ми, е, можливість є завжди, тільки ми вже говорили про це питання на початку, е, завжди є дві сторони. Одна хоче дорожче продати, друга дешевше купити. Нам треба шукати консенсусу, і він буде.
Тобто це місцеві якісь підприємства, та, чи це...
Виробники в нас є місцеві.
Ні, я маю на увазі тих, хто хочуть купити.
Купити, розумієте, наше, ми, ми управління агропромислового розвитку, не торгівлі. Наше питання виробити.
Угу.
І ми допомагаємо людям виробляти.
А збувати хто буде?
А якщо ми почнемо рекомендувати людям, як збувати, то інші органи прийдуть і нас запитають по-іншому.
<laughs> Тобто, що ви?
Наше питання – допомогти людям виробити продукцію.
Ну, а потім що, щоб вона згнила, да, чи як?
Ну, а в нас є такі випадки, що в нас знала?
Ну, мабуть, є, чому ні?
Ну, можливо, якщо ви знаєте, скажіть.
Ну, я не, ну, принаймні кілька років та пам'ятаю, тому і капуста там гнила, і що тільки люди не мали збуту, зокрема, великі фермери.
Рік на рік не припадає, на сьогодні маємо те, що маємо.
Розкажіть, будь ласка, стосовно ситуації з садівництвом і ягідівництвом. Чи теж тут є якась державна підтримка, чи, можливо, були закладені цьогоріч, незважаючи на війну, якісь нові сади чи ягідники?
Ну, нас, наша область традиційно була в лідерах щодо садівництва попередні роки. В цьому році було першого липня, якщо ви, ви знаєте, <clears throat> прийнято ряд грантових програм підтримки. Зокрема, була підтримка для створення нових садівниць, садівничих насаджень, садівничих та ягідничих насаджень. У нас три підприємства скористалося цією підтримкою, і вони отримали гранти. Це Щодо засадження нових, нових, закладання нових насаджень. Більше щодо закладання нових поки немає, бо ми активно працювали роками до цього. Область наша в лідерах є по кількості площ по лохині, ви це знаєте. Так? У нас на сьогодні, скоріш, питання зберегти те, що ми маємо на сьогодні. Багато, велика кількість садів тільки починають виходити на свої оптимальні урожай, і питання зараз стає не збільшення площі, а в подальшому, подальшій зберіганні та переробці.
Та от якраз питання щодо фруктосховищ, є вони, чи, можливо, будувалися, де зберігати ті самі яблука, які виробляють наші сади?
Ну, ну, на сьогодні, знову ж таки, була програма грантова підтрим-, грантової підтримки для будівництва переробних підприємств наші. Та, знову ж таки, три, це, це вже інші підприємства отримали гранти на суму двадцять чотири мільйони гривень кожен. Це, це було отримання гранту вісім мільйонів, але не більше. вісім мільйонів при умові створення нових робочих місць. Наші три підприємства отримали гранти і ми будуть працювати над як створенням як переробки, так і доданої вартості, бо це нові робочі місця.
Ну, мабуть, на сам кінець щодо ситуації з бджільництвом, та чи це теж ваша відповідальність, чи збільшується у нас виробництво меду, чи були випадки цьогоріч падежу бджіл у зв'язку з використанням якихось отрутохімікатів?
Ну, як вам сказати, ну, у нас склалася ситуація, що ми не перший рік плідно спрацюємо з асоціацією наших бджолярів-пасічників, і, дяка Богу, масових випадків мору бджіл у нас на території області давно вже не фіксувалося. Да, вони, звичайно, є поодинокі, але масових, масового мору бджіл ми не спостерігаємо вже роками. І бджільництво – це галузь, яка традиційно працює, вони, не дивлячись ні на що вони працюють. І в цьому році, да, в цьому році навіть багато хто каже, що сім'ї приносили на, на, на в рази більше меду, ніж попередні роки.
Ну і цікаво, все-таки за декілька днів у нас буде новий дві тисячі двадцять третій рік, то які все-таки думки у вас, які плани і стосовно, наприклад, закладення тих чи інших культур і сівби тих чи інших вже ярих культур, так?
Ну, бачите, ми, наш, ми працювали активно над тим, щоб не зменшити структуру посівних площ по підприємствах, зокрема, зберегти посів пшениці.
Угу.
Ні, нам це вдалося, нам всім разом це вдалося зробити. Підприємства також, ми бачимо, що вони працюють над цим. І кардинальної зміни структури посівних площ ми на сьогодні не бачимо.
Да, бо будуть корективи, звичайно, будуть корективи, але ми не бачимо, що вони суттєво змінять.
Тобто ви вважаєте, що не будуть зменшуватися?
Змен-, зменшуватися вони не будуть, будуть корективи в зміні співвідношення.
Угу.
Ну, але ми бачили цей рік, у нас кожен клаптик землі був засіяний. І таке буде далі.
Зрозуміло. Будемо на це дійсно надіятися. Дякуємо вам, пане Юрію. Отже, керівник управління агропромислового розвитку Волинської обласної державної адміністрації Юрій Юрченко був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо вам. На все добре, тримаємося.
Дякую.